Вітаю, друзі! Я хочу вам розповісти про те, чому зараз така велика паніка опанувала українських біженців в Сполучених Штатах Америки. Як ви бачите самі на екранах зараз цю статтю, те, що там написано, це справді страшно. Я хочу вам сьогодні про це розповісти, бо багато українських біженців до мене звернулося. Багато українських біженців зі сторони Сполучених Штатів Америки запитали мене, чи варто їхати в Канаду, чи в Канаді щось змінилося, чи в Канаді зараз гірше, чи краще. Тому, якщо вам цікава така інформація, хочу допомогти людям, продовжити допомагати людям. І тому дякую всім, хто мене підтримує завжди вашими вподобайками, дислайками та завжди, хто залишає думку. Я читаю всі коментарі, мені ваша думка важлива. До всіх не можу, звісно, відписати, бо дуже багато з вас пишуть, але я читаю, стараюся за всім слідкувати. І також дякую всім, хто підписався в минулих моїх відео. Біля три тисячі нових підписників. Давайте будемо продовжувати рухатися вперед. Це підтримує україномовний контент, це розвиває україномовний контент. І якщо ми будемо з вами дуже відвертими, україномовних каналів немає вже так багато, як здається, і україномовних українців не так і багато, як і здається. Тому треба підтримувати те, що в нас є прямо зараз, щоб цього теж не втратити і не пропало все абсолютно. Зараз в Канаді ситуація, я вам скажу відверто, не є така якась погана, катастрофічно погана. Ті, хто працює в індустріях, які не зачіплені тарифами Сполучених Штатів Америки, ще поки що не відчувають нічого. Але з кожним днем, коли ці тарифи вже в дії є от зараз на автоіндустрію, чи на деревину, чи на сталь, алюміній, воно зростає ризик і, і збільшує та викидає більше людей в економіку Канади, тобто більше людей потрапляють в ринок безробіття, шукають роботу та збільшують цю конкуренцію, яка вже є досить велика в Канаді. Щоб ви зрозуміли, як тільки ці тарифи війшли в дію на автоіндустрію, за дванадцять годин після того зразу багато компаній звільнило своїх працівників, послали їх у відставку тимчасово, і ця відставка може бути як тимчасова, як і на довгий термін, але це не допомагає людям, що люди отримують тепер якихось шістдесят відсотків від допомоги від, від уряду, а не свої повноцінні сто, чи навіть з додатковим часом роботи навіть отримали і більше. Для людей це велика втрата грошей. В тому плані, що Канада дорога, Онтаріо як провінція, де люди втрачають зараз роботи, сама по собі дорога, оренда там одна з найвищих, ціни на будинки одні з найвищих. Та що робити? От Трамп показує, що він робить, він забирає хліб простих людей, які працювали сильно та міцно за те, щоб підтримувати Канаду та Сполучені Штати Америки.
Але з приходом Трампа ми вже всі прекрасно переконалися, що вже змінилося і що буде мінятися. Це страшно і багато людей переживають. Тому в Канаду зараз їхати — це є непоганий варіант. Треба їхати, бо ви ніколи не знаєте, чи ваша ситуація може бути краща, а може просто повезти. Але в Канаді не є теж дуже легко, так що от ви приїдете і зразу ви отримаєте роботу, яку ви хочете. Ви, може, знайдете роботу, яка вам не подобається, ну але роботу, яку ви хочете, будьте готові просто до надзвичайно великої конкуренції. Тепер давайте повернемося назад в Сполучені Штати Америки і поговоримо про те, чому всі українські біженці, які приїхали по програмі U four U, в такій тривозі і в такій, знаєте, в такому стані непередбачуваності. Буквально вчора е, від, е, українці отримали від Національної безпеки, від Homeland Security лист. Лист, в якому е, сказано було, що українці, які приїхали по програмі U four U, повинні покинути Сполучені Штати Америки чим пошвидше, їм дали термін сім днів. І якщо вони не покинуть е, Сполучені Штати Америки, там говорилося, що федеральний уряд буде шукати та знайде їх і зробить так, щоб вони покинули Сполучені Штати Америки. Потім зразу через буквально годин так вісім-дев'ять вийшла ще одна стаття, фактично, яка це підтверджує, та люди, які отримали спочатку цей імейл на електронну почту та лист, отримали знову ще один лист, який, в якому вже говорилося та говориться про те, що це було помилково зроблено, що це помилка, що зараз ніхто нікого не буде відправляти назад українців з Сполучених Штатів Америки і що нічого не міняється в легальному статусі тих українців, які зараз перебувають та продовжують перебувати в Сполучених Штатах Америки. Що добре, що так є, добре, що вони відповіли, і добре, що українці зараз не під загрозою. Але для українців ті вісім годин проміжку створили надзвичайну паніку та неспокійність, тому що вони не могли повірити, що їм це написали, вони не знали, що робити. Деякі українці, жінки вагітні, деякі тільки з дітьми, не знають, куди повертатись, не всі мають гроші, тому що в Америці теж треба було свої гроші та заощадження витрачати, щоб повернутися назад. Почали звертатися до своїх спонсорів, почали просто робити все, що можна, щоб просто заспокоїти самі себе, і потім цей лист заспокоїв українців, але не повністю. Бо українці тепер задумані і думають, ну чому цей лист навіть пішов, як могла бути така помилка на такому рівні, спрямована саме в сторону українців. Тепер додайте все, що недавно відбулося з іншими мігрантами, яких вже депортували та забрали в них легальний статус. Українцям зараз в Сполучених Штатах Америки, які приїхали по програмі U four U, не є так спокійно. І це не говориться про те, що українці не знали про те, що вони їдуть по тій програмі, яка не дає можливості легально залишитися в Сполучених Штатах Америки назавжди. Але українці хотіли просто мати, знаєте, хоч Той термін, який вони мають затверджений, щоб не переживати. Але навіть тепер з тим терміном, що є затверджений, українці вже не довіряють і не вірять адміністрації Трампа, бо не знають, що очікувати. Та все можна очікувати зараз. І тому є така неспокійність, і це справді перетворило дуже великий хаос серед українців в Сполучених Штатах Америки. Але, друзі, не панікуйте ніколи, тому що паніка точно вас не приведе ні до чого. Розумієте, що зараз, як ніколи, треба завжди мати якийсь запасний варіант. І просто майте цей запасний варіант, живіть собі спокійно, ходіть на роботу, робіть, що ви можете, щоб потенційно залишитися, якщо ви хочете і маєте бажання залишитися. Але не панікуйте, тому що це нічого не дасть, ви тільки собі нерви зіпсуєте, ви тільки рознервуєтеся, і вам, якщо вас виженуть, то вас виженуть все рівно. Тому треба просто надіятись на те, що це не відбудеться, але такі різні червоні прапорці, які зараз ви отримали, треба брати дійсно серйозно. Не треба думати, о, вже сказали ні, значить точно вже все буде добре. Все може змінитися в будь-який момент, тому треба краще шукати варіанти країни, в яких є більша стабільність і більша стабільність зараз для вас. Якщо вам добре там, якщо ви маєте стабільність, то добре. Якщо ви не дуже себе почуваєте комфортно, то, можливо, треба мати якусь чорну копійку ззаду за спиною на всякий випадок, якщо вам потрібно буде покинути Сполучені Штати Америки. Але я не один раз розповідав українцям, що Канада, вона не є такий поганий варіант, як всі говорили, о, там, хто там ту Канаду хоче їхати, якщо можна їхати в Сполучені Штати Америки. Я був в Сполучених Штатах Америки не один раз. Ну, прекрасна країна. Я був більше ніж в шести різних штатах. Там нема до чого придертися. Ну, звісно, добра країна, хороші люди, хороша атмосфера, прекрасний клімат, різноманітність велика. Ну, але, друзі, але там не є вже так набагато краще чи гірше, ніж в Канаді. Канада має теж свої плюси, свої мінуси, але Канада принаймні має хоч якусь можливість, де ті українці, які потерпіли останні пару років в Канаді, пережили цю тугу за домом, пережили цю фінансову нестабільність, тепер досить непогано сидять та навпаки змінюють Канаду в кращу сторону та мають вже деякі permanent resident документи і не переживають, а просто собі живуть спокійно. Тому деколи не треба дивитися там, де найкраще, там, де статус є. Деколи треба знайти то, що дасть стабільність. І то, що дає стабільність, завжди пере-, переважає люб-, любий статус, чи любу річ, чи любі там позитивні речі, які є про Сполучені Штати Америки. Завжди, коли ви іммігруєте в якусь країну, насамперед найголовніше – це стабільність та документи отримання тої країни, в якій ви перебуваєте. Якщо ви їх не маєте, та ніколи не плануєте та не отримуєте, То як можна будувати своє майбутнє та щось? Ви що, хочете їхати та бути туристом два-три роки в країні, яка великий знак питання перед вами поставила, і ви не знаєте, що буде завтра? Я не думаю, що це розумно, але кожен має право на свій власний вибір, і я поважаю кожного вибір, тому що кожна ситуація інша, і я не знаю ситуацію людей, тому не можна зразу говорити, що це нерозумно, але ми маємо те, що маємо зараз. Треба мати якийсь запасний варіант та бути готовим абсолютно до всього. І тому я це відео хотів вам зняти, донести інформацію українцям в Україні та українцям всюди по світу, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Справді ситуація там не є найкраща, але не найгірша теж, як багато людей ще й розказують. Дякую, друзі, вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.